Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
По-перше, хочу привітати Дніпро з перемогою. Як завжди, гарна атмосфера в залі. Дніпро показало, як завжди, швидкий, агресивний баскетбол. Моментами ми десь витримали цю боротьбу, а моментами десь провалювалися та просідали. Саме це і було запорукою успіху команди Дніпра. Нам не вистачає жорсткості, не вистачає сил, віри в себе. Моментами було десь досить непогано, але, мабуть, самі не повірили, що ми можемо нав'язати боротьбу до кінця гри. Тобто першу половину гарно відіграли, всі, мабуть, думали, клас, ми першу половину гарно зіграли, можна закінчувати. Але я вважаю, що нам потрібно вірити в те, що ми можемо перемогти та грати до останньої хвилини.
Дніпро з перемогою. Дуже складно грати без капітана, без Макса Нікітіна. Дуже складно грати, коли ти виконуєш план дещо на половину. Дисципліна першої половини та другої <laughs> дуже відрізнялася одна від іншої, тому рахунок інший. На жаль, молоді хлопці сьогодні не витримали темпу, жорсткості, яку Дніпро давав на протязі усіх, усіх годин, усіх хвилин. І тому такий результат. Так, ми грали доволі непогано, окремі відрізки, але загалом я не дуже задоволений тим, що опять знову сорок сім тридцять один підбори і програна боротьба на щитах. По-перше, п'ятнадцять підборів на нашому щиті. Так, дуже складно грати, коли ти не можеш нав'язати боротьбу по великим хлопцям. А я вдячний нашим заднім, Кохонику та Ей Бі, які з найкращої сторони сьогодні себе проявили. Але ми маємо два тижні. Я розраховую на те, що через два тижні ми будемо іншою командою, більш змістовною, більш жорсткою. І я намагаюся дещо змінити як у захисті, так і нападі.
В першу чергу хочеться сказати дякую нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні зіграли без тривог. Це дуже радує, що ми зіграли таким одним темпом і закінчили швидко гру швидко. А по грі, ну, такі дві, тяжка гра, дві різні половини. В першій щось у нас не виходило забити, не було легких очок.
Е, В другій половині ми більше ганяли м'яч, давали багато передач і з'явилися вільні кидки. За що цього ми забили і змогли відірватися і вже втримали рахунок до кінця гри.
Е, Ви знаєте, ні, не на захисті, на нападі. На нападі, але ж пішло все з захисту. На нападі, тому що ми е, за першу половину ми зробили чотирнадцять, мабуть, передач, я не пам'ятаю, мабуть, чотирнадцять рухали м'яч, але е, мені хотілося, щоб ми ще більше рухали і знаходили вільні кидки, і тому в перерві ми саме на, саме на цьому ми наголосили. І ми хочемо, щоб ми повернулися в швидкий баскетбол, хочемо першу передачу давати, на цьому ми акцентували увагу в перерві. А так, дуже гарний матч. Дякую Запоріжжю за боротьбу таку, і вони нас чимось здивували. Ми змінювали захист, зонний захист ставили проти, проти нас, але ж ми ем, вчасно забили м'ячі і дуже, дуже добре, я задоволений і вітаю команду, вболівальників всіх з перемогою.